Сьогодні в програмі весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». Дитячі сварки можуть доводити не лише до сліз, а й до сміху у хіт-параді «Маленькі розбишаки». А також кумедні випадки під час активного відпочинку «Фізкульт-привіт». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Відкриває наш рейтинг цей кумедний малий.
Поки всі тішаться п'ятим айфоном, я вже шостий маю. Алло, вас погано чутно. Передзвоніть пізніше. Ех, все ж таки є мінуси в цій розробці.
Здивував і малий акробат на сімнадцятому місці.
Ох, і нелегко рости в родині циркачів. З самого народження якісь номери ставимо, трюки відпрацьовуємо. Он у п'ять місяців уже на ноги поставили. Не буде в мене звичайного дитинства, ох, не буде.
А татко дівчаток на шістнадцятій сходинці, мабуть, головний нападаючий у футболі.
Таточку, ми вже ж просили тебе пограти з нами в м'яча, але тобі не здається, що то не дуже чесна гра. Можеш м'яча в руки кидати.
Руками у футболі відбивати не можна. Тому або так, головою бийте, або жовта картка. Бий по м'ячу.
А мама мені заборонила кого-небудь бити. А тобі, тато, до речі, теж, так що раджу вибачитися перед м'ячиком.
За свої манери хлопчина очолює топ п'ятнадцять дитячого відео.
Купив нову зубну щітку. Тепер вона чистить не тільки зуби та язик, а ще й спину нею можна почухати. Ну, дуже зручна розробка.
Щасливу тринадцяту сходинку посідає маленька фокусниця.
А хочете, я вам відкрию тайну. Я знайшла чарівну кульку. Вона може зникати в будь-який момент. От бачите, і її немає. Хе, мені так і не вдалося встановити, куди ж вона кожного разу щезає. Братику, ну тепер вже моя черга має бути з пляшечки пити. Давай сюди. А вже ж, зараз, лови. І хто казав, що фільми жахів страшні? От мені зовсім не лячно.
Доню, так він же на паузі стоїть. О, а от вже й сам фільм.
Так про це ж попереджати треба.
Та десятку лідерів очолює справжня зірка.
Все, мамо, я подивився музичний канал та вирішив рок-музикантом стати. Чого ж ти мені не сказала, що без освіти не тільки у прибиральники дорога, а й в зірки шоу-бізнесу? Велика сцена, чекай на мене.
Казав же я тобі, Оленко, що не потрібен нашому сину ніякий візочок. Справжньому чоловіку машинка потрібна. Он, він і їздить в ній, і спить. Хе. А головне, вона сама його заколисує. Оце справді корисна покупка. Зручно вмостився на восьмій сходинці маленький Микита.
Тату, а тут ліфту ніде немає. Може, краще на ньому?
Синку, та тут одна сходинка всього-навсього. Давай, злізай.
Ну, добре. О, я ж тобі казав, краще на ліфті. Не дозволяють батьки на справжнього коня ще сідати. Кажуть, що це небезпечно. Хе, а як на мене, нічим він не відрізняється.
А от Марічка вперше пішла до школи.
Не розумію, і чому моїм старшим братам так школа не подобається. Я від неї просто в захваті. Адже тут так добре спиться, так солодко, як на уроці, я ще ніколи не спала. А які сни чарівні сняться. Х, у вчительки просто чарівний голос. Ой.
Солодкий сон у неї на шостій сходинці. П'ятірку кращих очолює мала, яка так заморилася від ігор, що заснула прямо на ходу.
І так завжди. Ніколи до свого ліжечка не добігаю. Може, мені хтось сюди ковдру та подушечку принесе, га? Брате, ти куди мою соску закинув? Не пам'ятаю вже. Давай тоді сюди хоч свій палець. Тільки попереджаю одразу, що в мене зараз зубки ріжуться, так що потім, щоб не плакав.
І нарешті трійка найсмішнішого дитячого відео. Головна зброя дівчинки – вміння стріляти очима. Наприклад, отак. І всі хлопці будуть у наших ніг. Це я вам гарантую. Ну, доню, покажи, чому ти в школі танців навчилася? Оце і все. Так я й знала, що вчителька твоя шахрайка. Плакали наші грошики. Та перемога в дитячому хіт-параді дістається малій рибалці. Ану подивимось, що ж ти вловила?
Ой-ой, що це? А де обіцяна золота рибка? Це що, я дарма тут з п'ятої ранки з вудочкою стояла? Ненавиджу рибалку.
Не менше за дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів. Котики-муркотики.
Відкриває наш рейтинг клубний кіт.
Ох, як же я обожнюю клубний відпочинок. Під цю музику просто неможливо не рухатись. Давай голосніше, діджей, прокачай цей зал.
Котику, можна до тебе погрітися, а то від холоду аж тремчу.
Знову ти, ну добре, залазь. Ех, і коли вже в хаті опалення ввімкнуть, а то набридло вже для всіх пічкою служити.
За свою доброту йому дістається дев'ятнадцята сходинка рейтингу. Дивну компанію собі знайшов і Рижик.
Братики, а вам не здається, що в нашій родині завівся шахрай? Він зовсім на нас не схожий, займає стільки місця і весь наш корм з'їдає. Та то в мене просто яйце якесь браковане було. А так я вам рідний, точно кажу.
Та ще краще грітися в обіймах матусі.
Мамочко, мені вже не холодно, можна я вийду погуляю? Ще чого? Вийдеш, застудишся або впадеш, або хтось образить. Ні-ні-ні, не виходь. Краще зі мною сиди. Тут з тобою точно нічого не трапиться.
Далі підступне кошеня.
О, а, а ти хто такий, а, малий? Ей, я Мурчик. Я тепер буду жити тут. І як мене мама вчила, одразу хочу показати, хто в домі головний. Опа, опа, зрозумів?
Приготуйтеся до найсмішнішого. Попереду топ п'ятнадцять кращого відео.
Нарешті рідна домівка. Не зрозумів, чого це мене ніхто не зустрічає. Мене ж цілий тиждень не було. Пішли кудись і навіть ключів під килимком не залишили. Може, хоч двері забули замкнути? О, угадав, я вдома.
А це кіт-трюкач. Вусаню, що ти робиш? Цирковий номер готуєш чи що?
Та ні, це я перевіряю, чи можу ще зі своєю вагою пролізти крізь сусідські решітки. Поки пролажу, значить, на дієту сідати ще не час, от і добре. От халепа, якась пляма на стіні з'явилася, а господарі тільки що ремонт закінчили. А, це ж вони точно на мене подумають. Ех, не відтирається, треба тікати.
Вирішив перепочити на дванадцятому місці Мурчик.
Тепер я розумію, чого Микола стільки часу на цьому кріслі проводить, спостерігаючи за рибками. Гарний відпочинок так заспокоює. Ой, от тільки сильно розслаблятись тут не варто. Котики, час додому.
Це ти добре вигадала на заміну зламаному ліфту. Усе ж краще, ніж пішки бігати.
Очолює десятку котячих гумористів кіт Верхолаз.
Знов господарі мою іграшку незрозуміло куди закинули. Це вони спеціально зробили, щоб я, поки долізу, увесь пил їм витер, а то самі до багета не дотягнуться. Ох і хитрі ж вони в мене.
Наступний вусань готується до вступу в армію. Що ж, Борисе, зараз будемо відпрацьовувати команду «Небезпека зліва». Зрозумів? Давай, молодець! Не пощастило котику на восьмій сходинці.
Та що ж це таке? Ці двері якісь скажені. Я їх відчиняю, а вони знов зачиняються. Так я ніколи на вулицю не вийду. Двері, ну випустіть, мене ж там друзі чекають.
Далі засмучене кошеня.
Миколо, ну хоч сьогодні не йди, га? Ти вже вчора ходив на ту роботу, сьогодні можна й пропустити. Не залишай мене самого. Краще вже з собою візьми. Мене ніхто на твоїй штанині не помітить, обіцяю.
Не радимо чіпати цього вусаня, коли він не в гуморі.
Невже не зрозуміло, що я не хочу нікого бачити? Залиште мене в спокої. Ох, ну нікуди від цих людей не втечеш.
Почесне п'яте місце дістається кмітливому вусаню.
Марічко, невже ти не чуєш, що в тебе телефон вже півгодини дзеленчить? І коли ти вже навчишся не лишати його де заманеться? До тебе так і не дозвонишся ніколи. Кажу тобі, мопсе, ось воно в чому щастя. Ті сварки та біганина тільки сили відбирають, а оце справжній релакс.
Якась дивна лялька мені попалася, зовсім не схожа на малюнок на коробці.
У магазині треба було бути уважнішою, а тепер вже пізно. У мене за розкладом сон. А потім не забудь молочка мені тепленького підігріти. Ех, не життя, а рай.
За свою хитрість він отримує бронзу. Наступний вусань вирішив займатися медитацією.
Ом, ом. Усе ж таки гарна була ідея на йогу записатися. Всього декілька занять і які результати. Усім рекомендую.
Та перемогу в нашому котячому хіт-параді отримує цей кумедний вусань.
Скільки каналів, а дивитись все одно нема чого. І коли там вже футбол буде? Треба дочекатися. Хоч якась користь від цього кабельного телебачення.
Далі в програмі весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». Дитячі сварки можуть доводити не лише до сліз, а й до сміху у хіт-параді «Маленькі розвишаки». А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт привіт». Ну як тобі, друже, подобається кататися?
Так, але про щось ми забули. Ой! Хе, так, про шолом мені на голову.
Завжди мріяв зробити сонечко на гойдалці. У мене таке враження, ніби я лечу. Ой, а я й справді лечу. Ой! Друзі, я вирішив нашу проблему маленького росту. З цим батутом ми точно до баскетбольного кільця дотягнемось. Дивіться, опа! А, але це я щось навіть переборщив. Зніміть мене! Закортіло високо пострибати і цьому шибайголові. От тільки з влучністю в цього екстремала явні проблеми. Зараз відпрацюю трюки на велосипеді, а потім усім на вулиці покажу. Ой, добре, що цього ніхто крім мене не бачив. Не пощастило і баскетболісту на п'ятнадцятій сходинці. З моїм талантом мене точно повинні взяти в ен бе а. Зараз покажу мій коронний кидок. Опа! Ой! Ого, цей раз не рахується. Незвичну гру вирішив показати і наш наступний герой. Бережи голову, трюкач! Дивну забавку собі вигадали герої тринадцятої сходинки. Друже, так ми нібито в бейсбол збиралися пограти. Так ми і граємо. Просто я биту з м'ячем десь загубив та вирішив замінити їх баком для сміття та футболом. Хе, яка різниця? О, ого, але бачу, не дуже це була вдала ідея. Отже, розпочинаємо мій перший відеоурок для майбутніх бодібілдерів. Для початку вправи на турніку. Треба зробити якомога більше підтягувань. Ух, на цьому наше заняття закінчується. Ну коли вже в нашому селі нарешті дороги заасфальтують? А то вже третій велосипед тут ламаю. Десятку смішних екстремалів відкриває брейкдансер Микола. У нього є своя прикмета. Після гарного виступу обов'язково впасти в натовп шанувальників. Люди, бережіться!
Як там мене тренер вчив, щоб гарно метнути ядро, треба сильно розігнатися. Та ще ж не забути відпустити ядро.
Не міг оминути десятки кращих наступний горе-скейтер. Як же добре, що я скейт з навігатором купив. Сам маршрут прокладає та про всі повороти попереджає. Ого! А про те, що попереду будуть сходи, він мене не попереджав. Так, я маю не підвести тата та гарно вдарити по м'ячу. Зараз зберуся та... Ой, так і знав, що спорт то не моє. Опа! Ха, а що це за м'яч такий великий? Він явно не для баскетболу та волейболу. Ой! І, і для гри в футбол він теж не підходить. Друзі, а ви впевнені, що в мене вийде? Ой, що я завжди на ваші дурні ідеї погоджуюсь, не розумію. Своїм безглуздим вчинком він відкриває п'ятірку кращого відео. Я справжній трюкач. Ой, а от ліхтар так не вважає.
Дядьки, дайте мені покататися. Це ж дитяча гойдалка.
Ще чого? І де тут написано, що вона дитяча?
Так вам і треба, жаднюги.
Нарешті встановив турнік у квартирі. А це я молодець. Ой!
Хоча не варто було його на П В А клеїти.
Та перемогу в нашому хіт-параді отримує цей диван.
Я вмію ловити будь-які м'ячі.
Навіть навчився ловити їх крізь стіну. Опа! Наступного разу треба буде спробувати піймати головою. Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». Відкриває наш рейтинг чотирилапий плавець. Хоч зараз і не плавальний сезон, я все рівно до нього готуюсь передчасно. Окуляри собі купив і відточую рухи. І не страшно, що в повітрі. Що ж це за таке дивне святкування дня народження, га? Феєрверк повинен в торті бути, а не запханий в землю. Давайте швиденько торт несіть, поки все не згоріло. Ну скажи, навіщо тобі це жовте чудовисько? Невже я погано дім прибрав? От подивись, після моєї шерсті все виблискує чистотою. Повеселив і чотирилапий на сімнадцятому місці. Машина з відкритим верхом – це зовсім круто. Свіжо, сонячно і гарно. О, але от вигляд у мене щось не дуже. Ой, чую запах чогось смачненького. Як же тільки до нього добратися? О, придумав. Так. Ой, як легко тепер мені буде добратись до харчів. Лиш би господарі не побачили, до чого я додумався. Радіє подарункам та п'ятнадцятій сходинці наступний кудлатий. Ой, а в честь чого мені подарунок, а? У мене день народження лише через два місяці. Позапаковували. Невже не можна було без цього паперу подарувати? Далі в нас пес-злодюжка. Я не розумію, чому ти тут розлігся, га? Біля тебе ж сумка. Чому ти не подивишся, що в ній, га? Ну як не знаєш? Бачу, гаманець є, а в ньому грошики. Але знай, я з тобою ділитись не збираюся. Пес на тринадцятій сходинці зазіхнув на більше. Він береться не за гаманці, а за авто. Чергова моя наживка виявилась досить непоганою.
Нічого не розумію. З миски треба їсти, а моя чомусь зі мною постійно б'ється. Ей, що я тобі такого зробив? Ану перестань битися.
Не може поділити між собою одну миску і ось ця велика собача родина. Так, дітлахи, поїли і вистачить з вас. Ви ще малі, вам багато їсти не можна, а мені треба багато їсти.
Ну, я розумію, люди носять одяг, шкарпетки, а для чого мене так мучити? Зніміть з мене це негайно, я в цьому навіть нормально пересуватись не можу. За свої страждання він посідає десяту сходинку. Заводиться разом з мотором і наш Рекс. Почує звук включеної машини, так і починає без перестанку крутитись, і лише спробуйте його зупинити. Вам це ніяк не вдасться.
Щоб бути в такій прекрасній формі, як я, треба проводити на біговій доріжці по годині в день. Ха, а ще я займаюсь на велотренажері.
Хтось по біговій доріжці бігає, а Бакс із сьомої сходинки не може спокійно на місці всидіти, коли чує улюблену мелодію. Він у нас меломан.
Казав мені господар, що я нікудишній рибак і ще жодного разу не спіймав жодної рибки. Зараз я йому покажу, як він помиляється. Думаю, після такого улову він змінить свою думку.
Очолює п'ятірку лідерів розгублений песик.
Гей, хазяїне, а ти впевнений, що ця штука скейтом називається? Хе, мені воно більше нагадує самокат.
На четвертому місці сварка за територію.
Ану геть звідси, дивись, що надумали, га? Плавати в чужому басейні заборонено. Це приватна власність, і я тут сторож. Шукайте собі іншу місцину.
Не можуть поділити територію і ці двоє.
Слухай ти, ти можеш від мене відстати? Це мій балкон, і де хочу, там собі відпочиваю. А з тобою, бачу, не відпочинеш нормально.
Срібло нашого рейтингу отримує грайливий Рекс.
Я дуже люблю баскетбол, але цей м'яч для мене завеликий. А можна його в магазині поміняти на менший, га?
Переможець рубрики «Справжній пес-пілот». Він у повітрі себе почуває як риба в воді. Сьогодні він за штурвалом гелікоптера, а завтра в нього грандіозніші плани. Він готується до польоту у космос. Дитячі сварки можуть доводити не лише до сліз, а й до сміху у хіт-параді «Маленькі розбишаки». Відкривають наш хіт-парад ось ці два братики. Вони перед сном не можуть поділити між собою одну подушечку.
Я цієї ночі повинен спати на подушці. Ти минулого разу на ній спав. Віддай негайно, я тобі її просто так не віддам.
Інколи навіть зовсім маленькі дітки можуть бути вкрай жадними.
Миколка, от поясни мені, нас у мами двоє, а чому пляшечка у нас одна? Ха, я що так завжди буду змушений з тобою ділитись своїми речами? Я не дуже цього хочу.
На сімнадцятій сходинці дитяча бійка.
Ах ти ж малий нечемний хлопчисько. Мама мені сказала посидіти з тобою, класти тебе спати. Тому давай шуруй у ліжечко, бо я тебе зараз накажу. І перестань битися, бо батькам пожаліюся. Я коли виросту, мрію займатися спортивною боротьбою, можливо, навіть сумо. А поки я ще маленький, тренуюся на своїй сестриці. Ох, що в мене досить непогано виходить.
А поки за свої старання він отримує шістнадцяту сходинку у нашому хіт-параді. Йдемо далі. Попереду топ п'ятнадцять найкумеднішого відео.
Давай хутчіш, вимітайся з мого будиночку. Я тебе в гості не кликав, а ти знаєш, як я не люблю непроханих гостей.
Не дуже клеїться дружба у хлопчиків з чотирнадцятої сходинки.
Ну, навіщо тебе мама покликала до нас у гості? Невже вона не знає, що ти мені не друг? І навіть не проси, все рівно з тобою дружити не буду, все.
А у цих братиків така сильна і міцна любов, що без сили тут ніяк не обійтися.
Слухай, я тебе також дуже люблю, але не треба мене постійно тримати. Нікуди я не дінуся і не втечу. Ну, прошу тебе, відпусти мене. Мамо, ну скажи йому, нехай мене відпустить.
Не змогли поділити не тільки подарунки, а й нашу дванадцяту сходинку наступні малі.
Мамочко, а чому Дід Мороз приніс Стьопці таку машинку красиву, а мені ні, га? Тобі також приніс, просто трішки іншу. Але ж я був набагато чимніший, ніж він, тому й машинка має бути моя.
Навіть між такими однаковими дітьми, як близнюки, можуть виникнути непорозуміння.
Я буду для мами готувати кашку. Зараз вона прийде з роботи і дуже зрадіє. Ні, все повинна зробити я. Я краще готую, ніж ти, тому віддавай мені весь кухонний інвентар і не заважай. Я кращий футболіст у цій команді. Що ти сказав? Це я кращий футболіст, а ще я кращий каратист. Тому стережись і на другий раз думай, що говориш. Слухай, чого ж ти так стараєшся? Для мене головне, щоб я гарний на фото і на відео вийшов. О, привіт!
Якщо ти запишешся на карате, то будеш таким же сильним, як я. А мені не треба записуватись нікуди, я й так дуже сильний. Дивися. Ти, Миколко, не наглій, це дівчачі іграшки. Ти що, мене не розумієш? Де написано, що хлопці не можуть грати з цими іграшками? Зараз я тобі поясню.
Коли справа стосується дівчачої краси, у хід можуть іти навіть кулаки. Це довели і героїні на шостому місці.
Ох, ви ж мої дві красуні. Ні, це я красуня, а Оксанка так собі. Ти в дзеркало на себе дивилася. Я найгарніша дівчинка на планеті. І я тобі це доведу. З тебе співак такий, як з мене балерина. Що ти сказав? Це я співати не вмію.
Маленький каратист виборов четверту сходинку хіт-параду.
Я кожного дня дивлюся фільми з Ван Дамом, вивчаю його удари. А я не дивлюся, але з першого прийому можу тебе на землю повалити. І з другого теж. Так що хто крутіший, я чи твій Ван Дам, га? Давай я також буду сніг прибирати. Хочеш прибирати, то поприбирай сніг з болотом із себе спочатку.
Срібло нашого рейтингу отримує роздратована Галинка.
Ну, говорити ти ще не вмієш, а слухати ж ти можеш. Перестань мене чіпати і не заважай мені. Чому ти постійно мене торкаєш, га? Як же тобі пояснити, щоб ти мене зрозумів? Ну не зли мене, не зли.
А переможець нашої рубрики – хлопчина, який випадково переплутав голову друга з м'ячем.